Вітаю, друзі. Авторитарні режими відрізняються від демократичних тим, що там брешуть на кожному кроці. Брешуть, як дихають. Подивімося на брехню Ірану, подивімося на ковідну брехню Китаю. То взагалі Китай залишається таким, диригентом авторитаризму в світі. Ну, а в нього прихвостні Іран, КНДР і Росія, і Білорусь, звичайно ж, виконують свою брехливу функцію. Брехня Лукашенка – це окрема тема, але останній ривок брехливої пропаганди і брехливих комунікацій з боку кремлівської шопки вилився взагалі в дуже кумедну історію. Справа в тому, що міністр оборони Росії, Російської Федерації Сергій Шойгу, як його номінує російська довколаполітична міфологія, головний оленезнавець Росії, який жодного дня не служив у Збройних силах. Справді, шойгу не оленезнавець, хоча Тива займається розведенням оленів, оленярством займається, це правда. Є район в Тиві, який займається оленярством. Шойгу будівельник, але так як брешуть будівельники, це теж окрема тема. Просто Шойгу умудрився за кілька днів двічі подзвонити міністру оборони США Ллойду Остіну і розказати йому про брудну бомбу, яку готує Україна. Потім він подзвонив до міністра оборони Туреччини Хулусі Акара, потім до міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню, потім до міністра оборони Великобританії Бена Воллеса. Мілітарні міністри цих країн дуже добре комунікують із нашим міністром Резніковим. І тут є довіра і вивірені часом, так би мовити, стосунки. Але для чого в такій доволі програшній ситуації Шойгу знадобилася оця така публічна брехня? Причому все це виглядає доволі істерично. Тобто 4 дзвінки із дуже нав'язливою параноїдальною ідеєю про брудну бомбу. Ну, це ж стиль. Україна жодного разу не вдавалася до подібних методів ведення боїв. Якраз Україна веде конвенційну війну, і чим більші перемоги у конвенційному протистоянні, тим дошкульніше Російській Федерації викручуватися і пояснювати своїй бидломасі свої поразки. Але подивімося, спочатку Росія розігрувала один ядерний терор з захопленням Чорнобильської атомної, другий ядерний терор із Запорізькою атомною, і десь якось він сам по собі вичерпав свою, так би мовити, залякувальну функцію. Потім з'явилася й інша фішка – підрив Каховської ГЕС. Ну, якщо аналізувати, кому гірше і на чию користь цей підрив буде, то справді українські війська з цього ще й витягнуть користь. Все одно коштом переможеного це все буде компенсуватися згодом. Єдине, що, звичайно, шкоду нанесе і екології, але мені видається, що це лише залякування і не більше, що Росія не здатна нічого зробити, оскільки розлив Дніпра нижче Каховки створює величезний такий водний бар'єр. Але хто сказав, що українські війська будуть форсувати Дніпро і наступати на Крим з боку Херсона? Якщо є багато сухопутних шляхів вдарити по Мелітополю і Бердянську. Тому, навпаки, підрив Каховської ГЕС і створення такого водного величезного бар'єру дозволить зняти величезний контингент український з боку Херсона, Миколаєва і перекинути його туди на Донбас, Харків і на Запорізький напрямок. Але із цією ядерною бомбою, з брудною бомбою, про яку турбував міністрів цивілізованих країн Шойгу, це виглядає взагалі якась така система колективного психозу. І цей психоз передається, ну, не виглядає, що автором цього психозу був особисто Шойгу. Це психоз персонально Путіна. І ця залежність від персони Путіна, всього його оточення, ми пригадуємо, як перед агресією проти України Путін фактично персонально брав присягу на вірність в кожного із його оточення. Тому, звичайно, цивілізовані країни реагують на це як на дикість чергову. Але що може бути поза так би мовити, цією міністерською комунікацією? Відомо, що начальник Генштабу російського Герасимов має комунікацію, наприклад, з начальником Об'єднаних штабів США. І ця комунікація, вона не переривалася з початку агресії. Там є своя логіка, але ж Шойгу політик. Тобто спроба апелювати до політиків, використовувати саме політичні майданчики для тиску на Україну виглядають абсолютно дикунсько. Уявіть собі, що в селі є якийсь божевільний Вася, який ходить і до найкрасивішої дівчини ходить і вимагає, так би мовити, близькості, кохання, фізичної близькості. Ну він огидний, з ним ніхто не хоче мати справу. Тому він ходить до старости села і каже: змусіть Галю дати мені. Або ходить до якогось там фельдшера і каже: підіть, скажіть Галі, щоб вона мені дала. Ну це виглядає абсолютно по-дикунськи. І якою має бути реакція українського політику на подібне? Звичайно, Ллойд Остін потелефонував міністру Резнікову і, так би мовити, поінформував про розмову із Шойгу. Але чи оці ритуальні танці і психоз, чи це пропозиція до переговорів? І яку пропозицію про переговори ми б хотіли почути? Я вважаю, що стартом для переговорів було б, перша декларація готовність Росії залишити всі окуповані українські землі. Друге, Україна ж бореться не лише за себе, тому в цьому пакеті мають бути і Придністров'я, і Абхазія, і Північна Осетія. Тобто всі захоплені Росією землі мають бути залишені Російською Федерацією. Ну і, звичайно, Нагірний Карабах. Далі умови компенсації втрат. Причому втрат кожній людині, де є поранений або загиблий. Втрат майнових, втрат моральних. Ну і, звичайно, що в цьому пакеті мав би також бути і статус України, і статус Росії після конфліктний час. Але Росія сама має озвучити це, а не дзвонити, телефонувати до партнерів України, цивілізованих країн і розповідати про брудні бомби. Вірю, що ми переможемо. Слава Україні!